Вітаю, шановні! Сьогодні розкажу все про опалубку для монолітного бетонного перекриття. Е, значить, е, опалубку є два варіанти. Ви можете зробити самі е, з лісоматеріалів, тобто дерев'яних брусів, О С Б або фанери. От. І в оренду взяти тільки отакі стійки. От. Вони коштують не так дорого. Тобто не так дорого, це мається на увазі, от, ну, десь десять штук, там тисячу гривень буде коштувати на е, два тижні. І десять штук вам вистачить от приблизно, от, дивіться, от на цю кімнатку от шість штук, от на таку кімнатку. Тобто трохи на більше буде десять. От. Тому е, і от такі от бруси. Тобто поклали, О С Б навіть старе, воно буде тримати, нікуди не дінеться. От. Головне стойки. От. Або ж взяти в оренду ще додатково такі от ригеля і фанеру. Але майте на увазі, що фанеру різати не можна, вона дуже дорога. Її не дозволяють ні різати, нічого не підрізати. Тому розраховуйте, скільки вам треба фанери по розмірах вашої кімнати, а решту все одно доведеться доточувати О С Б або самі купуватимете фанеру. Ну, але фанера дорога, немає сенсу її купувати. О С Б нормально буде тримати. Єдине, що під нього треба більше покласти ригелів. От. Як це все робиться? Значить, на прикладі цієї ж кімнати. Спочатку ставимо стойки. Одні, з іншого боку другі. На стойки кладемо ригель. От, бачите, поклали ригель так, поклали ригель тут. Ригель або ж о, брус ваш. Потім на них накладаємо ригеля зверху. Отак. От. І далі вже потім зверху затягуємо фанеру, О С Б, вкладаємо. І е, в цю фанеру ми е, прибиваємо до ригелів зверху цвяшками. Саме цвяшками, не саморізами, тому що е, потім, коли стойки знімуться, ригеля опустяться, з цвяхів ці ригеля знімуться легко, і з фанери потім вони виб'ються, і все. І фанера буде чиста, як нова. От. Е, далі. Коли все виставили, фанеру розклали, цвяшками все прибили, щілин немає. Далі стойками ви можете відрегулювати рівень, як вам треба. Там плюс-мінус сантиметр, зверху ви вирівняли, щоб все було рівно. Тобто поверху вирівнюєте і стойками вже дорегульовуєте, а потім вже їх кріпите на замки. Тобто от така процедура. І ось так це виглядає все. Якщо от велика кімната, Так виглядає. Ось так. Тобто майте на увазі, що оця оренда цих ригелів і фанери — це дуже дороге задоволення. Оці стойки, вони набагато дешевші. Чому? Тому що стойки вони багаторазові, вони служать дуже довго, а фанера і ригеля вони зношуються. Фанера служить на десять, п'ятнадцять, максимум двадцять заливок, і потім все, вона стає непридатною. Тому її оренда коштує дорого. Ну, якщо, наприклад, ви знаєте, що вам О С Б десь буде потрібне, наприклад, як мені підшиву робити в гаражі, то дешевше не брати в оренду, а купити дерево і зробити все своїм деревом. І буде все так само тримати. Якщо вам хтось каже, що воно там слабке, не витримає, ні, це неправда. Тобто бетону ви будете робити двадцять сантиметрів плиту, і вона дуже добре все це витримає. Тобто там навантаження на один дециметр іде чотири-п'ять кілограм всього-навсього. От е, стопа ноги, дивіться, це два дециметра. Тобто до десяти кілограм навантаження. Я ходжу по своєму О С Б своєю вагою, у мене не десять, а вісімдесят шість, хай от половина в мене сорок кілограм на одній нозі є. І я ходжу і нічого, воно все тримає. А бетону буде в чотири рази менше. От. Тому, якщо комусь це було корисно, поставте лайк, не забудьте підписатись і дивіться далі, я покажу, як будемо армувати, як буду ставити окремо опалубку на вентканали, тому що не всі це знають, навіть професійні будівельники з Гефест точка ю а цього не знали і хотіли зробити неправильно. От, е, е, і на цьому, власне, все. Дякую всім за увагу. Всім гарного настрою, всім пока.